Минув місяць після оголошення номінантів на цьогорічний Айзнер, а тепер стали відомі і лауреати. Зараз ми поглянемо, хто ж цього року зійшов на Олімп. Увага! Якщо ви хочете почути щось про кожного з номінантів окремо, пропоную спершу подивитись ось це відео. І потім повертайтеся сюди. Усіх інших я прямо зараз запрошую на цей парад посередніх мальописів і авторів, які мріють, що їхня творчість приведе їх на Netflix. Поки ми чекаємо на панцергаубиці, гепарди та хімарси, прибирати пальці з пульсу культури не можна у жодному разі. Про власні тренди ми невдовзі теж поговоримо, бо відбуваються дуже цікаві речі. Але зараз ми кинемо оком на землю вічних лісових пожеж і пустель – Каліфорнію, де у Сан-Дієго відбувся Comic con. Це такий величезний ярмарок, який об'єднує навколо себе поціновувачів популярної культури. В основному це люди, які дивляться усім відомі фільми та серіали, грають у відеоігри і іноді навіть читають мальописи. Ну, прямо як ми. Перш ніж почнемо, я маю дивне оголошення. Ми готували для вас відео переможців попереднього року, зокрема, повністю записали звук, проте з людських причин на каналі воно так і не з'явилося. Дотепер. Невдовзі ми його випустимо, тож не дивуйтеся огляду переможців за дві тисячі двадцять перший рік. Заплутав вас? Добре. Зараз ми оцінимо вершки коміксу дві тисячі двадцять другого року, бо колись вони такі можуть з'явитися на наших полицях, якщо, звичайно, у видавців будуть зайві гроші. Про покупців я взагалі мовчу. Але страждати цього року сам я не збираюся, тому я запросив усім вам відомого Драмора.
Е, привіт, привіт. Мене тут тримають насильно.
Так, тому що я сказав, що страждати сам я не збираюся. От, і, ну, він додасть нам свою дуже вагому думку, особливо в плані а, художнього зображення, тому що у нас думки розходяться, і це цікаво насправді послухати. А, окей, ну Шика, ти готовий?
Е, ну, я з переможцями ознайомлений, але давай.
Окей, ну я ознайомлений з усім іншим. Добре, перша номінація. Найкращий ваншот. Переможець, на жаль, Wonder Woman, Історія Амазонки. Келі Сью Деконик, Філ Хіменес.
А, ч... а чого, на, на жаль?
А, окей, питання. Ти проглядав мальопис цей, так? Ти дивився картинки.
А, я його не читав. Я, як і всі мальописи, я не читаю їх.
Все?
Я просто, я художник, я дивлюсь на картинки.
Ну, дивись, я насправді дуже розчарований вибором суддів, але я не здивований.
Я думаю, що йому перемогу приносить саме поєднання деталізованого малюнку і сумнозвісної повісточки про фемінізм там і так далі. Ти знаєш, про що я казав, я казав про це у відео з номінантами. Діалоги в цьому мальописі взагалі найгірші з усіх кандидатів. Але малюнок насичений, і казати, що він на Айзнер не заслуговує, це просто неправильно. Тобто, як кандидат малюнку, він надзвичайно сильний, і далі ми зрозуміємо, що це дійсно так, коли ми підемо далі по номінаціям. Але от моє ставлення до того факту, що Келлі Сью ДеКонік має Айзнера, це так само дивно, як те, що Дмитрій Табачник має орден Богдана Хмельницького за захист суверенітету і зміцнення обороноздатності України.
<laughs> Ну, погодься, малюнок дуже соковитий. Ти бачиш не просто деталізовану якусь хрінь, а реально ти можеш повірити, що це могла бути фотокартка якась.
Деталізована хрінь, це ти маєш на увазі, він не як Федерічі, він не задрочує просто штришочками, так він промальовує щось, зображує.
Ну, ти зараз об... <laughs> намагався образити Федеричі.
Ні, ти ж, Федерічі мені подобається, просто я хочу розділити те, що ти кажеш, що це не просто деталізація заради деталізації.
Так і Федеричі не деталізація.
Ну, то Кей невдало пошуткував, ну яка різниця? <laughs>
Ну, е, насправді дуже гарний малюнок, і просто заради малюнку е, можна було б дати Айзнер, але, але це не ця номінація, це ж не номінація «Найкращий малюнок».
Ми туди дійдемо. Окей. Наступна номінація – це найкраща нова серія. Переможець The Nice House on the Lake, Джеймс Тініон четвертий і Альваро Мартінес.
Е, ти взагалі читав цей мальопис?
Та вже ж, я читав усіх номінантів, якщо вони дуже довгі, ну, випуски чотири-п'ять.
Угу.
Якщо, ну, якщо мені не йшло, то я кидав на другому, але я кажу про це у відео.
Ну, це ж нова серія, то там багато не потрібно читати.
Ну, там є вже штучок шість, мабуть.
Угу. Вартий?
А, ну, я насправді вважав, що цю нагороду забере Not All Robots, тому що якось мені так переклинуло, коли я його прочитав, що там дуже-дуже багато сходиться от того загального зайтгайсту, того, що ти чуєш в індустрії американській і так далі. Мені здається, що там все це зійшлося. Але, ну, я ж кажу, я здивований. Насправді, знаєш, добре, що він його забрав, але а, я тобі скажу так, як і з попереднім мальописом, тут художник а, дуже, я, до речі, назвав його Альваро Мартінезом, а він все ж таки Альваро Мартінес Буено. Вже, якщо так. Тут художник дуже сильно старається зображувати, особливо перші випуски, як люди, типу, ходять туди-сюди.
Плюс тут є абсолютно жахливі вставки з, знаєш, зображеннями екрану і таке там комп'ютер або телефон.
А, це як його, Гікман на мінімалках?
По суті, так, взагалі, у Гікмана там хоча б якось було щось вигадливе в іксах, але тут взагалі з цим погано.
Це про якогось маньяка, так? Який е, запропонував зустрітися на якомусь маєтку і всіх їх вбивав.
Так, це саме той. Він не, він не вбив, він вбив весь світ, весь світ загинув, а в маєтку залишилися ті, хто залишився. І он...
А, тобто це насправді, бо я не читав, я так зрозумів, що це він для людей, які там, вигадав цю штуку.
Ну, я не хочу, якби, може, люди будуть читати, тому що це все ж таки тініони. Насправді, такого типу мальописи, вони просто мені не заходять. Аудиторії, я думаю, що вони заходять доволі добре, тому що а, ця серія... Ні, знаєш, я плутаю її, я плутаю її з іншою. Це uh, Something Killing the Children вони продовжили, тому що люди просили. А тут ні. Мені просто ця не пішла. Тому я не, не можу тобі прям дуже сильно розкрити її сюжет. Щодо того, як він, чи це ілюзія, чи це ні, ну, на що таке казати, може люди будуть читати. Мені, в принципі, здається, що найкраща нова серія кандидатів були слабенькі, насправді.
Угу.
От наступна номінація, найкраща лімітка, тут було веселіше набагато. Переможцем тут став The Good Asian. І, значить, це Пінчі Шут і Тефенгікі.
Єй! Насправді, ти мене переконав його подивитися, почитати, і доволі непогана робота. Тому що саме після того, як ти оглянув його на номінантах, мені стало цікаво, як азіати себе зображають в мальописах.
Я насправді тут вболівав за Бета Рея Біла, Деніела, Деніела Уоррена Джонсона.
Ну, звісно, звісно.
Так, але я абсолютно задоволений тим, що переможець Good Asian. В цій номінації було одразу три хороших мальописи. Це два з них. І хороший азіат, він мав перевагу в тому, що це хороший детектив, тобто там реальна детективна історія, і плюс там є оця потрібна зараз для нагороди політична складова, яка тебе абсолютно не дратує, вона надзвичайно природна в тому мальописі. І він, ну, зрозуміло, він в такій номінації він переважив просто якби сильну супергероїку, ну, чим є Бета Рей Білл.
А що ти можеш сказати про малюнок? Простенький.
Окей.
Чи такий щось?
Я погоджуся з тим, що він простенький.
Ну, цей якийсь Гетсбі прослідковується в логотипах для мене. О, цей момент, коли чувака праскою рубануло.
Угу. <laughs>
Ну, цікаво.
Він, він, тут немає багато зайвих деталей, оскільки це там, це мальопис детективний, тому тут намагаються, мені здається, стиль хороший, оскільки він не надто сильно деталізований, і коли авторам треба підмітити якусь деталь, ти її не втрачаєш в інших усіх деталях, які зображені на малюнку, розумієш? Тобто він доволі приземлений і виконує просто свої функції. Як, наприклад, от з кольором. Ти бачиш, тут все дуже просто.
Угу.
Тут два кольори, по суті, насправді.
Скорботяку б зайшло. Нуар.
Ну, це так не зовсім, типу, нуар, але, ну, так. Добре, я не буду сильно сперечатися, типу, наскільки це нуар, не нуар, це дуже невдячна тема.
Що у нас далі?
Далі у нас найкраща серія, що триває. І тут кумедно, бо переможців тут цього року двоє. Щось вбиває дітей, це вже доволі відома річ про... Це саме той мальопис, який я переплутав з попереднім, який був ліміткою, але читачів було багато, і тому вирішили, що його треба кліпати далі. І друга річ – це Bitter Root.
Гірке коріння.
Хто його читає, я не знаю. Єдине, що я можу додати до того, що я на нього навалив вже за ці роки, що ми оглядаємо цю номінацію, у нього реально непоганий малюнок, але абсолютно все інше – це хрінь, чорні, хороші, білі, погані. Це основа цього мальопису, і це марнування скілів цього художника. Я б хотів його побачити на чомусь адекватному.
Ну, треба ж робити портфоліо собі. Тому чувак малює. Ні, не той <laughs> випадок.
Ні, насправді те, що переможців двоє, це взагалі якась соєва худосильна бридь. Ну, за правилами, які я уявляю, якщо в тебе двоє кандидатів на перемогу, то входить двоє, виходить один. Нічиїх тут бути не може, це не футбол. Я ставлю на те, що насправді вони тупо злякалися якогось, знаєш, потенційного мирного протесту в твіттерах і, можливо, там на вулиці, якщо вони не віддадуть Айзнера нарешті Бітеруту, який стукає в двері вже, здається, третій рік поспіль. І це насправді жалюгідно, як на мене.
Ну, я згоден з тобою з приводу Bitter Root що, щодо малюнку. Е- читати я його не читав. Something is Killing the Children е- теж не читав. Тому я повністю покладаюся на, на твоє розуміння цієї теми і цих двох мальописів.
Дякую за довіру до моєї експертності, обізнаності. Наступна номінація – це найкращий мальопис, заснований на реальних подіях. Нудна номінація. Переможцем тут стала Чорна пантера. Не та Чорна пантера.
Не та? До речі,
Ні, та Чорна пантера, яка про чорних комуністів. Теж, теж не здивований, насправді, що вони перемогли, але у цій категорії точно, знаєш, є дві набагато кращі роботи. Це Одіссея Хакіма про біженця і Лугосі про актора.
а про Орвелла тобі не сподобалось?
А, Орвел просто, знаєш, я вже це казав, занадто він заїжджений зараз. Він зараз, про нього чутно звідусіль, від кожного, тому що ми живемо в такий час, що постійно хтось його цитує, навіть ті, хто його не читав. І, знаєш, якби я був в журі, я просто сказав би: о, Орвел, пф, ні, давай, окей, друге місце максимум. Я просто не можу більше чути. Мені байдуже, яка його, наскільки він якісний, цей мальопис.
А до речі, до речі, це дуже цікаво. Мені було б цікаво подивитися на другі, другі місця Айзнера.
Вони не кажуть другі. Це закрита інфа.
Я розумію, що це закрита інфа, але дуже цікаво, хто отримав саме друге.
Ну, я сподіваюся, що, що Лугосі, тому що я вболівав за Лугосі. Він дуже такий, знаєш, ніжний, при тому прикольний і драматичний, правдивий, трагічно романтичний таке. Я, щось мене він підкупив. Ну і плюс там є Дракула, тому це прикольно. <laughs> Да, а цей Black Panther Party, він, я думаю, він виграв у цій номінації лише, типу, завдяки очкам, вкладеним у стат вимахування чеснотами.
Типу Black Lives Matter?
Exactly. Окей. Ну, от, але далі буде приємніше.
Невже художник?
Найкращий автор-художник. Це номінація, яка виділяє не просто художника, як Хіменес, так, а саме художника, який мальопис написав. Тобто це авторський твір, ми його в Україні, я надію, ще називаємо авторський мальопис, коли одна людина робить все. І переможцем тут став Баррі Віндзор Сміт з мальописом «Монстри». І тут важливо, що Баррі Віндзор Сміт бере одразу три Айзнери. Він найкращий автор-художник, у нього найкраща літерація і в нього найкращий графічний альбом. Графічними альбомами або графічними романами американці називають все, що під палітуркою.
Тобто у нас кругом графічні альбоми.
З точки зору американця, да. З точки зору американця у нас усюди comics. <laughs>
Головне, щоб не фуметті.
Ми ще до того, можливо, доживемо коли-небудь. До речі, «Монстри» – це мальопис чорно-білий, тому це важливий, важлива відзнака.
А там жодного кольору, крім обкладинки, немає.
Здається, взагалі немає. Я якось не, не можу, не, не пам'ятаю. Я прочитав точно половину, ну, першу частину, всю там, де монстри і так далі, а потім я трошечки відвалився і не вистачило часу, а потім взагалі все.
Угу.
А, всі поїхали з Києва. <laughs> І, ну, я його реально в першу частину, яку я прочитав, я її точно рекомендую, щоб люди ознайомлювались, тому що, ну, Баррі Віндзор Сміт – це легенда. І він зробив мальопис Свого легендарного художнього рівня точно, там вже кому як сподобається сюжет, це вже інше. Ну я ж кажу, мені дуже багато він взяв для нього основу а, зі своїх старих, дуже відомих американських робіт, а, зокрема супергероїки, і якось їх розповів трошечки по-новому, по-своєму, а потім взагалі історія перетворилася на щось інше.
Ну, насправді, я повинен сказати, що е, візуально дуже нагадує якийсь Marvel. Ну, от.
У Баррі Віндзор Сміт дуже багато років працював на Marvel, тому не дивно. Він, правда, малював Конана, але він також малював Людей Ікс, Росомаху, так.
Але ж Marvel. Ну, о, дуже професійний малюнок. І в кольорі, я, мені здається, якщо знайти гарного колориста, то цей е, мальопис не втрачатиме, а тільки здобуде.
Ну, шукай. Хто? Дейв, Дейв Стюарт сюди його вилить. І нормально.
Ага.
<laughs>
Ні, Дейв Стюарт красавчик. Я дивлюсь його YouTube, він дуже гарно розмальовує.
Да, але ти знаєш, він не виграв ні чорта цього року.
Ну і хай.
<laughs> Окей. Наступна відзнака – це найкращий сценарист, і о, для мене це трошечки... О, ну, я здивувався, скажімо так, я не, не очікував. Переможцем став Джеймс Тініон четвертий. І він став другий рік поспіль, попри моє відчування, що цього точно не відбудеться. У нього зараз дуже багато робіт, тобто він подає «Щось вбиває дітей», він подає «Слотергаус», який я не знайомий з ним взагалі, але, здається, це насправді спін-офф «Щось вбиває дітей». Плюс у нього є гарний будинок на озері, і також він пише Бетмена, чи писав Бетмена, ну і Департамент правди, про який теж згадували в цих номінаціях. Він працює реально завзято, але от як до автора я до нього досі холодний. Я рекомендую всім з ним ознайомлюватися, але сам його рекомендувати прям відверто не можу.
Ну, він пише детективи, так? Зазвичай.
Це, це більше, знаєш, як такі містично криваві історії. Тобто там абсолютно є елемент детективу.
Угу.
Але це не детектив як такий в собі.
Ну.
Я порівнював той самий «Щось вбиває дітей» з таким більш жорстким...
Випуском на С Т Б?
Ні, я хотів сказати ці дивні дива.
Ага.
Там як дивні дива і полювання на монстрів, по суті.
Ну, дивні дива я не, не дивився.
А, окей, ти нічого, ти нічого не дивишся, як я, насправді, так?
Як я, як, як я не намагався себе змусити подивитись хоч одну серію, мені важко. Це не моє.
Ти ж взагалі нічого не дивишся, не тільки їх.
А, я дивлюсь ютубчик, наш канал. Підписуйтесь.
Після того, як змонтуєш, так?
А вже ж.
Окей. Ну, а далі, власне, те, що я казав, розділяються номінації. У нас найкращий художник. І одним став Філ Хіменес із «Дивожінкою Амазонки».
Ну, заслужено. Я не знаю, хто там е- номінантів, я вже не пригадаю, але малюнок Хіменеза заслуж... заслуговує на Айзнера.
Так, він дуже багато сил вклав у цей дуже посередній мальопис. І посередній я кажу, тому що це не стосується малюнку, це стосується всього, що не малюнок. І тому я, в принципі, радий, що це Хіменес, але погано, що це Амазонки. Ну, але, знову ж таки, ця номінація стосується саме художньої частини, тому най буде, і малюнок дійсно дуже на високому рівні.
Нехай його DC запро... запрошує на інші тайтли і, можливо, рідну мову націоналізують, і ми бачимо щось з цього колись.
Угу. Про рідну мову згадаємо ще сьогодні, мабуть, далі в контексті. Але я ще хотів з тобою поговорити про номінації, які ми не оглядали у відео, так, які я, я не приділяв тоді їм увагу, але зараз вже можна. І одна з таких номінацій – це найкращі обкладинки, тобто автор найкращих обкладинок.
Так. Цього року ми не, не висували голосування від нашої спільноти, щоб люди проголосували за найкраще. Тож, давай.
Тож зараз будемо вирішувати самі, і в мене до тебе питання до художньої складової. Перемогла в цьому році Джен Бартл. І, до речі, в неї вже є один Айзнер саме за, в цій категорії. Тобто вона вже була найкращою авторою обкладинок. А, моя, моя проблема цього року в тому. Вона намалювала, значить, триста тисяч обкладинок до «Дивожінки» і насправді більше нічого. А,
Ну, я бачу якась Wakanda Forever.
і вона перемогла Алекса Росса, який був у номінації. Я не кажу, що у нього друге місце, але вона перемогла Алекса Росса. Алекс Росс – це коли ми говоримо про обкладинки, я, якщо в номінації є Алекс Росс, я все рівняю по ньому. Я думаю, що це логічно.
Ну, просто ти фанатієш від деталізації і натуральності.
Я б не сказав, що я, що я аж фанатію. Я не фанатію так, як ти фанатієш там від Kingdom Come мальопису його, наприклад, так?
О, шикарна штука. І дива від Molfar Comics.
Але я, ви... Але я визнаю рівень. От. І в мене таке питання. Ось дивись. А... Давай я тобі покажу обкладинки. А, ось ми маємо її чудо-жінку, яка є Future, Future State, її чудо-жінка, яка до вісімдесятиліття е, персонажа. І плюс я вкинув ще дві варіативні обкладинки, які Айзнер теж подавав із Фелісією і Джесікою. Ну, файні дівчата, нічого, ніколи, ніколи не можна помилитися з файними дівчатами, правильно? І натомість е, маємо е, Роса також. Він малював Галка, він малював Чорну Пантеру, він малював Кепа і Тоні. Е, І я трошечки, о, скажімо так, не погоджуюся з рішенням журі.
Ну, дивись, варіативні обкладинки виглядають самі по собі, як вся тенденція варіативних, якщо ти збираєш колекцію варіативних з різних марвелівських онгоїнгів,
Я, я не вважаю, що те, що вони варіативні, це значить вони гірше. Тобто це обкладинка, я її сприймаю як обкладинку.
ну, виглядає доволі непогано, і вони е- явно спрямовані на жіночу аудиторію. І, можливо, Marvel працює на те, щоб залучити до читання мальописів жіночу аудиторію.
Ой, ні, це така глибока тема, в яку зараз насправді краще не пірнати, тому що так, так як вони це роблять, закінчиться все дуже погано, і ми вже знаємо, що воно закінчиться дуже погано для всієї американської індустрії.
Ну, скажу так, гарні дівчата, гарно намальовані.
Для те, те, що ти сказав, це треба зазначити, що особливо ці дві варіативні обкладинки, їх було набагато більше, вони, в принципі, намальовані до місяця жіночої історії в Америці. Тобто, тобто ти правильно говориш, що це, типу, про жінок, це очевидні речі.
Угу. Ну, для мене це як зображення фотокартки, фотомоделей, які позують для свого портфоліо. Ось я їх так само бачу і саме так сприймаю.
Так, але Айзнер.
Ну, такі у журі були погляди.
Ну, я розумію про погляди журі, ну, типу, чи перемагає це ці обкладинки, які Айзнер подає як перші, чи перемагають вони обкладинки Росса, які Айзнер теж подає?
Я скажу, що це не найгірший переможець <laughs> в цьому році.
О, так, ми бачили Starfire, так?
Е, так, I'm not Starfire, <laughs> чи як там вона називається.
Щось таке, так.
Там дуже е, своєрідний стиль, краще б вона малювала.
Там шлак.
Е,
<laughs> Своєрідний шлак.
<laughs> називай як хочеш, але краще б вона малювала в своєму стилі, як вона робила листівки, чи що то було. Дуже гарно виглядає.
Тобто ти б мені рекомендував не дуже біситися з цього приводу. Це...
Е, я скажу так, що біситися не треба, тому що це, знову ж таки, повторюю, це не найгірший варіант. Це гарно пророблені обкладинки, які зображають головних героїв цього мальопису.
Ну да, і мені подобається це з Джесікою дуже. <laughs> Насправді, так.
Ну, поставиш собі...
Ні, я не поставлю, у мене, у мене інші. У мене Кен Келлі тут стоїть зараз. А, і також у доповнення а, я хочу зауважити ще деякі деталі з номінацій, які ми теж не, не обговорюємо взагалі, але хочу зазначити, тому що я витратив багато часу, зокрема, на мальопис Not All Robots. І він отримав Айзнера як найкраще гумористичне видання. Ну, виявляється, Айзнера можна взяти на самих тільки ботокпинах.
Також важливий момент те, що Сана Такеда, відома, е, точніше художниця відомого, але непопулярного в Україні мальопису Монстреса, е, взяла Айзнера за найкращий живопис. Продажам мальопису в Україні це навряд чи допоможе. Його доля зараз настільки ж туманна, як і доля самого видавництва «Рідна мова». Наразі жодної інфи від нього немає, і ми всі чекаємо, коли націоналізація переріже пуповину, яка веде до Москви. Я насправді щиро чекаю на епічне повернення рідної мови після очищення.
Е, як ти вважаєш, краще, щоб його хтось викупив, чи вони самі просто відділилися і сказали, що ми тепер самі, то всього фігня?
Я, я думаю, що типу подібне мозкове дрочерство, воно не треба займати цим голову, воно, воно саме має статися, а ми маємо дивитися на результати і потім сказати, що він нам подобається.
Окей.
І ще одна важлива приємність, яку я хотів зазначити, це худ... те, що художник Крейг Рассел внесений до залу слави Айзнера. Це важливо, бо однією з головних робіт його є серія мальописів вісімдесятих років під назвою «Елрік». Це той самий Елрік, який адаптований з книжок Майкла Муркока. По-перше, це дуже заслужено, бо чувак випрацювався. А по-друге, ще до початку повномасштабної видавництво Red Room Comics Олексія Чорного анонсувало видання саме цієї збірки Рассела.
На Comic con, яку ми пропустили.
А, да, технічно ми не були на ній присутні, я потім не вірив, що анонсували Елріка. Ми тоді записували інтерв'ю і повернулися, і нам сказали, що таке Елріка анонсували, і я казав, що мене найобують.
Угу.
Виявилося, що ні. Правда. <laughs> Я був дуже-дуже сильно радий. Ну, і шика, власне, оце і є цьогорічний Айзнер. Що ти мені скажеш про рік?
Для мене цей Айзнер дуже пройшов повз, тому що я не був залучений на номінантів, і у мене було купа своїх справ. І я не міг, не міг приділити,
Часу на ці книжки-картинки із-за океану.
не міг приділити час, щоб оцінити старання і прагнення всіх художників.
В принципі, взагалом, я повторюся, але на мене, як на мене, рік, в принципі, доволі слабенький. Я можу зрозуміти логіку, і плюс ти мені допоміг трошечки з обкладинками розібратися все ж таки, чому так. А, тому я розумію логіку, за якою роздали ці нагороди, і я, нехай я й навіть з нею не погоджуюся. Насправді цікаво дізнатися, чи хтось із наших глядачів читав взагалі принаймні щось із цих мальописів до того, як побачили наше відео із номінантами. Тобто мені цікаво, чи взагалі ця тема якось піднімається поза чатиками. Тому що не всі люди, які пишуть коментарі на Ютубі, сидять у мальописних чатиках. І до цих людей я саме звертаюся, все ж таки розкажіть нам з Драмором, чи подобаються вам головні цьогорічні діаманти американської індустрії. А. І ще додам, що, мабуть, на майбутнє, особливо в нашій теперішній ситуації, вгадувати, які ліцензії з'являться в Україні, справа не вельми приємна. Але якщо відверто, то з цьогорічних переможців я вважаю, що просто необхідно побачити українською наступні твори. Ви були на третій паралелі. Наснаги!